Привіт, підписники! Сьогодні я вийшла з таким спонтанним відео про те, які ознаки можуть свідчити і слугувати підтвердженням того, що ваш успіх от-от прибуде на станцію, бо ваша ціль от-от буде досягнута. І чому цей період стагнації, фрустрації, коли нам здається, що нічого не працює, що ми чогось не варті, що це ніколи не збудеться. Це насправді ігри розуму і найважливіший період, коли потрібно підсилити віру у себе і ще більше впевнитись, націлитись, фокусуватись прицільно, гостро на своїй цілі або на своїй меті. Як народжується метелик? Да, метелик як така наша точка Б, наша ідеальна форма буття, коли ми в такому розквітнувшому стані, такі всі красиві, успішні. Ну, по-перше, згадаємо, що все циклічно, і після успіху настає поразка, умовно, після поразок настає новий успіх. Це все циклічно. Не варто, да, занадто <laughs> радіти, щоб потім занадто, наприклад, не засмучуватись. Так? Бо навіть психологи кажуть, що від суперприємних і радісних подій ми теж потім відходимо. Ну, згадайте, наприклад, день народження ваш, да, ви суперрадісні, вас всі вітають, вам суперприємно, а наступний день такий є відкат певний, деякі можуть навіть впасти в такі депресивні стани, бо, типу, все, свято закінчилося і ніби життя закінчилося, да, типу, всі про тебе забули, <laughs> ну, умовно. Якщо в тебе немає цього стержня, що життя тече собі, да, це просто був один день радісний, а так ми живемо, насолоджуємось маленькими радощами, йогу зранку потягнутися, відчути своє тіло, відчути м'язи. Це нам справжня така класні заняття, які нам приносять, да, цей дофамін протягом довгого часу. А не там короткий дофамін, коли ми там з'їли шоколадку або цукерку, і 5 хвилин нам приємно, а потім знову емоційне дно. Тому от, про метелика я хотіла сказати. Да? Спочатку це личинка, потім це гусениця, да, вона повзе, вона їсть листочки, потім певний час це куколка, да, такий кокон, в якому вона далі дозріває, щоб дійти до певного віку. Так само і ми часто не помічаємо, що ми вже пройшли ці всі стадії еволюції, що ми вже набралися купу досвіду, ми пройшли цей етап гусениць, йшли, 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 набирались досвіду, ходили на різні курси, спілкувалися з різними людьми. І це варто помічати. Якщо ви схильні, ну, як і всі, більшість людей схильні знецінювати свій досвід, то вам варто зробити цю вправу, знаєте, коли виписати 50 досягнень за все життя. У мене є такий список, я робила, коли працювала з психологом, і я там почала прям з перших класів, типу, от, грамота за вишивку бісером, я ходила в кружок, там, ходила на танці, я молодець, бо я там регулярно виховувала дисципліну, ходила на танці. Декілька разів було, що я там плакалась мамі, що я не хочу, хочу все кинути, все, не веди мене сюди. Так от, ми часто думаємо, що ми назавжди в цьому, да, коконі, в цій куколці, і що ми ніколи не станемо метеликом, ну, або це якесь дуже далеке майбутнє. Але давайте пам'ятати, що час він тече, є тільки момент зараз, і ми дуже швидко можемо переключати свій стан, якби свій настрій, свої вібрації, і ми можемо таким чином наближати свою бажану реальність швидше. Варто цінувати цей період, де ви зараз, бо ви дуже, ну, все змінюється швидко. Ви можете завтра нарешті там досягти, ваше там відео вийде в топи, або хтось вас порекомендує, прорекламує, і до вас прийдуть нові клієнти. Тобто все змінюється дуже швидко. А от зараз оцей період, тим паче, да, затемнення, є дуже, можливо, ви теж відчуваєте, що піднімаються ці емоції злості, агресії, якісь ілюзії, затьмарюють розум, потім ми виходимо з цих ілюзій. А зараз час, щоб заповільнитись, дійсно запитати себе, а чого я хочу? І виробити цю майстерність, чути свою інтуїцію і робити рішення по серцю. Серце, воно комунікує з розумом, воно, да, посередині, воно <laughs> комунікує з тілом і дає вам найкраще рішення, да, таке збалансоване рішення, бо якби, да, воно посередині і воно балансує всі-всі наші енергії. І воно дійсно дає нам найправильніший вектор. Я вам кажу, я вам <laughs> заявляю з 100% впевненістю, що якщо Ви відчуваєте зараз, ніби, да, ця гусениця або ця куколка, яка закрита десь, і вас ніхто не бачить, вас ніхто не чує, то повірте, ви помітні, вас чують, просто Всесвіт готує для вас неймовірний подарунок, неймовірний сюрприз, якого ви навіть не можете уявити зараз. Ви довго працювали, ми йдемо по схожим траєкторіям. Я зараз теж проходжу такий період, коли я щось роблю, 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 типу, якісь можливості приходять, уходять. Я відчуваю, що я можу більше, але поки що немає ресурсу на те, щоб прям давати дуже багато людям. От я провела недавно свій перший груповий інтенсив, до мене прийшло троє людей, які купили там в останні дні буквально продажів. Я думала, що все, ніхто не купить, все, нічого не буде, знаєте, все пропало. Але в останній день дві дівчинки прийшло, потім ще одна підписниця. І я провела для них продукт, і я настільки захопилася цим процесом, я прям відчувала себе в своїй тарілці. Такого вже давно не було. Да, попередні 7 років я працювала на дядю в офісі, ну, або вдома, але все одно на клієнтів різних, на різні ніші, в сфері продажів, на американський ринок. І я завжди відчувала, що щось не те, щось мені муліє. Типу, я вроді і відчуваю, що я потрібна, цінна, але це не моє місце, і я скоро звідти піду. Так от, ви йдете туди, куди <laughs> вас веде серце. Довіряйте своїй інтуїції. Я вам кажу, що це завжди <laughs> найкраще рішення довіряти інтуїції, бо вона, наприклад, мене, да, привела до того, що я знайшла там свого чоловіка в Туреччині. Після другого курсу в мене був вибір полетіти в Єгипет або в Туреччину на волонтерську програму AIESEC. Типу, в мене були знайомі і там, і там, бо іноземці до нас приїжджали, да, я така молода, я така красива, я така, блін, і там є багато симпатичних, і там. <laughs> Ну, коротше, я їду, звичайно, викладати англійську, але ж ми розуміємо, що літо, романи, не-не-не. І, типу, я поїхала в Туреччину і зустріла там свого майбутнього чоловіка з Алжиром, <laughs> який там навчався на магістратурі. І з першого дня відчула, що ми прям такі споріднені душі. Ну, і багато разів інтуїція підказувала мені, наприклад, що там тобі, наприклад, варто трошки пізніше вийти, да, і потім виявлялося, що справді там подія починається <laughs> пізніше. Ну, тобто такі маленькі якісь нюанси, коли я знала, що потрібно там відкласти гроші з цієї зарплати на депозит, бо потім Да, виявилося, що дійсно я буду йти з роботи, і ці гроші мені далі знадобляться. Ну, тобто я знала, що потрібно там вкласти якісь інвестиції. І по нашому здоров'ю. Наприклад, теж я багато років не могла, типу, я в школі багато займалася народними танцями, я була в формі, потім пройшов універ, ковід, я набрала багато, я досі працюю з цією вагою. Але зараз це вже я знайшла для себе класні інструменти, типу поєднання різних сфер, і пілатес, і бари, бодібалет в студії, де все це поєднано, і йогою я займаюся, і це якраз комплекс різноманітних. Мені не стає нудно якраз, і я не виснажую себе, але я поступово і поступово знижую цю вагу. Я дуже-дуже рада, що да, моя інтуїція привела мене в цю студію, просто попалася реклама, яких мільйони зараз, да? Я натиснула на неї, пробне заняття записалася, да, і в мене тепер є улюблена студія, коли я ходжу з задоволенням. Тому зараз той період, коли варто прийняти, що да, можливо, це відчувається як стагнація, можливо, ви нікуди не рухаєтесь. Помітьте, скільки ви вже пройшли шляху, який це був довгий шлях, цінний шлях. Можливо, навіть виписати, да, такий таймлайн, такий період там, від 0 років до вашого поточного віку. Там, я там написала від 5 до 27, і там основні події, там школа, якісь там олімпіади, зустріч там з цією подругою, з якою ми там дружили 10 років, потім там втрата близьких, коли там починала задумуватись в ранньому віці, та, що таке смерть, в чому сенс життя, тобто якісь такі ключові події, мої ключові досягнення. І коли ви бачите цей компас життєвий ваш, і скільки ви вже всього пройшли, скільки випало на вашу долю, <laughs> як ми взагалі вижили <laughs> крізь всі ці події, да? Типу, ну, реально, зараз, ну, померти це нічого не вартує, дійсно. Тому так цінно дійсно жити кожного дня, ніби це твій єдиний шанс, да? Бо літають ракети, машина може збити, ну, ви самі <laughs> розумієте, грип, ковід може повернутися. Ну, тобто немає часу відкладати свої ідеї, бажання. От якщо з'явився імпульс, ми йдемо і робимо. Да? Максимум це 24 години на виконання свого імпульсу. Да? Записали, зробіть якийсь перший крок, типу домовтеся з кимось, щоб ви не <laughs> злетіли з цієї своєї обіцянки. От, тому На завершення я хочу сказати, щоб ви обняли себе, подякували за цей шлях. І це відео слугує підтвердженням того, що от-от ваш успіх прийде до вас, і ознаки, які вам можуть слугувати підказку, це те, що ви нарешті бачите проблеми не як проблеми, да, а не як перешкоди, а як можливість вчинити по-новому, да, обрати, переобрати по-новому. Да. Якщо щось не складається, окей, значить є якийсь кращий шлях. Да? Тобто ви тепер бачите у всьому можливості, які слугують саме на вашу ціль. Ви бачите, наприклад, однакові цифри на годиннику, на номера авто, да, 111, да, це англійські такі числа, 3 вісьмірки, це про фінансовий успіх. Да, або будь-які такі однакові цифри, 555, да, це те, що ви рухаєтесь до правильної мети по своєму шляху. Потім те, що люди вам просто так допомагають, да, хтось вам дає гроші, хоче проінвестувати вас, да, хоче вам допомогти, навіть без того, щоб ви їх просили, друзі, знайомі, батьки вас підтримують, да, навіть ті, від кого ви не очікували. Це теж ознака, що от-от люди вже відчувають цю енергетику успіху, і вони якби підштовхують вас до того, що ви ще більше проявлялися, ще більше робили те, від чого кайфуєте. І Всесвіт вам буде вас так от <laughs> підтримувати на хвильках, щоб ви прийшли до того, про що ви так довго мріяли, да? І коли ви дійдете, можливо, да, це буде такими вспишками, можливо, це буде один такий яскравий <laughs> вибух успіху, який ви відчуєте. Але помічайте оці знаки, коли до вас прилітає якась неочікувана, да, приємність, якийсь сюрприз, якийсь знак, у снах це може бути, да? Ці приємні штуки, коли там ви бачите щось красиве, якщо вам про щось нагадує, про вашу мрію. Ну, тобто помічайте, будьте присутніми в моменті тепер, і ви точно помітите певні знаки і символи, які знаменують про те, що ваш успіх от-от прибуде на вашу станцію, а ви з ним з'єднаєтесь і перетнете, да, нову гілку реальності, ви будете жити по-новому. Там будуть нові виклики, там будуть нові рівні, які потрібно пройти, нові уроки, але Якраз все попереднє життя ви готувалися до цього рівня, і ви заслуговуєте на те, щоб вже в цьому році бачити неймовірний ривок, скачок, <laughs> стрибок і прокайфувати від ви найкраще в тому, що ви робите. Люди до вас тягнуться, ви як магніт, да, для клієнтів і для грошей, бо ви змогли відмовитись від старих паттернів, від старих манери, да, поведінки. Тобто зараз ви зовсім по-іншому реагуєте, да, своє життя, ви вже не сваритесь, вас вже не затягує якийсь такий негатив, ви вмієте виходити з будь-яких, да, там, негативних розмов або суперечок, аргументів спокійними, тобто ви вмієте регулювати, да, свою агресію, тобто навіть якщо агресія піднімається, це окей, да, ми всі люди, але я знаю, що ви навчилися вже, да, як і я, її проживати екологічно, виписатися, щось зробити фізично, потанцювати якісь агресивні танці, щось таке зробити, або там поїсти, піти на прогулянку, щоб заземлитися, тобто є різні способи, да? Зробити медитацію. Я знаю, що ви навчилися вже працювати з цією агресією і направляти її на корисне русло. От направляти, наприклад, агресію, яка піднімається, в те, що ваші цілі, наприклад, зняти відео, прибрати в кімнаті, написати програму для вашого там інтенсиву, для якогось продукту, який ви хочете просувати, та, написати пости для Інстаграму. Якщо ви давно хотіли просити про підвищення, написати текст вашої промови і дати аргументи, підготувати презентацію, показавши, яку цінність ви несете компанії і що ви заслуговуєте на 10-20% підвищення. Бо в американському світі, наприклад, там кожного року можна говорити про підвищення. У нас це не так поширено, але ви заслуговуєте на найкраще. І я знаю, що мене дивляться люди, які завжди навчаються, завжди дізнаються нове. І тому ви варті того, щоб отримувати достойну оплату, будь то самозайнятість, фрілансери, або якщо ви на когось працюєте, ви завжди можете просити про більше, можете відчувати, який рівень вам потрібен, якого рівня ви хочете і як до цього прийти. Тому на цьому все. До зустрічі наступного тижня.